Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про чотири соуси, які ви просто повинні знати. Ці соуси не тільки легко готуються вдома, але й чудово зберігаються в холодильнику, готові урізноманітнити вашу повсякденну їжу. І найголовніше, вони значно кращі за магазинні аналоги. Давайте почнемо. Перший соус, про який ми поговоримо, це брусничний соус. Він трохи солодкуватий і підходить як для солодких, так і для несолодких страв. Ідеально поєднується з м'ясом, млинцями, творогом, сирниками та мюслі. Для приготування нам знадобиться п'ять столових ложок свіжої або замороженої брусниці, одна чайна ложка цукру, одна веточка розмарину та п'ятдесят грамів води. Спершу кладемо ягоди у сотейник, додаємо воду, цукор і розмарин. Доводимо до кипіння і знімаємо з вогню. Дістаємо розмарин, він більше не знадобиться. Потім подрібнюємо ягідну суміш блендером і протираємо через сито. Ось і все, брусничний соус готовий. Наступний – пікантний соус для салатів. Для нього нам знадобиться п'ятдесят мілілітрів овочевого бульйону, половина чайної ложки французької гірчиці, половина чайної ложки меду, дві столові ложки білого винного оцту, одна столова ложка оливкової олії та сіль і чорний мелений перець за смаком. Спочатку розігріваємо бульйон і розчиняємо в ньому гірчицю. Варимо на маленькому вогні дві-три хвилини, а потім відставляємо остигати. В охолоджений бульйон додаємо всі інші компоненти соусу і ретельно перемішуємо. Легко узбиваємо віничком або трясемо у шейкері, якщо такий є. Третій соус – це соус для спагетті з водкою. Він має насичений смак і чудово доповнює пасту. Для приготування нам потрібна одна столова ложка оливкової олії, одна дрібно нарізана цибулина, шість подрібнених зубчиків часнику, двісті п'ятдесят грамів водки, один дрібно порізаний помідор, половина чайної ложки хлоп'їв чилі перцю, половина стакана густих вершків тридцять відсотків, сто грамів тертого твердого сиру та пучок свіжого базиліка. Нагріваємо оливкову олію і обжарюємо цибулю чотири-п'ять хвилин, додаємо чесник і тушкуємо ще одну-дві хвилини. Потім виливаємо водку в сковорідку і залишаємо на вогні три хвилини. Додаємо помідори, перець і нагріваємо до закипання. Зменшуємо вогонь і залишаємо соус на плиті на півгодини, щоб об'єм зменшився вдвічі. Після цього додаємо вершки і нарізані листя базиліка та кип'ятимо пару хвилин. І нарешті карамельний соус. Для нього нам знадобиться сто двадцять п'ять грамів тростинного цукру, двадцять п'ять грамів вершкового масла, сто мілілітрів вершків і одна з половиною столова ложка віскі.
Поміщаємо тростинний цукор, вершкове масло та вершки в маленьку каструльку з товстими стінками. Нагріваємо на маленькому вогні, компоненти повинні розтанути. Ретельно перемішуємо, щоб отримати густу однорідну масу. Дайте постояти на вогні ще пару хвилин, потім знімаємо і додаємо віскі, добре перемішуємо. Ось і все. Чотири чудових соуси, які ви можете зробити вдома. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Побачимося у наступному відео.